В цьому випуску ми порівняємо долари та ОВДП. В чому все ж таки буде вигідно тримати свої заощадження в 2024 році? Це питання ви задаєте мені постійно. Я вже колись робив аналіз такий же самий з депозитами. Сьогодні ми проговоримо про ОВДП. Ви на каналі Finance.ua, з вами я, фінансовий експерт Олексій Козирев. Хто ще не підписаний на наш канал, будь ласка, підпишіться. Ну і ставте нам лайки, задавайте питання, ви знаєте, що я буду на них завжди відповідати. Крім того, задавайте якомога більше коментарів. Чому? Тому що ви знаєте, що я, по-перше, люблю відповідати на ваші питання, по-друге, це додає можливості у просуванні цього відео на YouTube. Після зниження ключової ставки Національного банку багато банків почали знижувати доходність вкладів. Але з бонусом до депозиту від Мінфіну ви, як кожен вкладник, можете отримати ще до плюс 1% річних до ставки, а також шанс виграти ще гроші та інші деякі цікаві призи. Розігрійте депозити до зими за такими умовами. Розмістити заявку на участь в акції на Мінфіні, розмістити вклади в банках «Глобус» та або «Кредит Дніпро» до 17 грудня 2023 року. Сума вкладу повинна бути не менше, ніж 50 тисяч гривень. Ну і валюта вкладу – це гривня. Всі деталі акції в описі до цього відео. Ну і так питання. Купити долари чи гривневі ОВДП? В чому зберігати кошти в 2024 році? Ну, я хочу сказати, що це питання ви задаєте мені постійно в різних варіантах. Я колись вже робив таку передачу вам окремо якраз тут на Ютубі, що стосується, я порівнював купівлю готівкової валюти з депозитами. Сьогодні ми проговоримо про гривневі ОВДП, тому що я бачу, що у вас є зацікавленість в них, тому будемо говорити відверто про все, що з ними відбувається. І так, станом на 15 листопада 2023 року Мінфін за фактом отримав таку картину дохідності по ОВДП за останній час. Ну, зараз якраз перед вами табличка ставки ОВДП за результатами останніх аукціонів. Ви бачите, що йде поступово все ж таки зниження дохідності для інвесторів. Підкреслюю, це первинний ринок, тобто для вас, коли ви купуєте на вторинному ринку, а ви повинні купувати і можете купувати як фізичні особи тільки на вторинному ринку, дохідність буде дещо нижче. Але ви можете орієнтуватися, що відбувається взагалі з тенденціями по дохідності ОВДП. Так от, я не обмовився, кажучи вам, що це на 15 листопада 2023 року. Чому? Тому що цей ролик вийде 23 листопада, я буду у відпустці, але я не можу залишити вас без цікавої інформації і відповіді на ваші цікаві запитання, тому, як і обіцяв, я зробив окремо таку от передачу стосовно ОВДП і порівняння його з готівковою валютою.
Що ми зараз бачимо взагалі по ситуації? Що йде поступово все ж таки зниження по гривневим ОВДП по дохідності і на вторинному ринку, і на первинному ринку спочатку, і на вторинному ринку теж. Тепер друга таблиця у нас – це середня ставка за депозитами населення, середня так звана по лікарні, я б сказав. Чому? Тому що вона враховує структуру індексу депозитних ставок взагалі по системі. І ми бачимо от на 14.11.23 року, що у нас що йде? Все ж таки йде поступове зниження. Ви бачите і на 3 місяці, і на 6, і на 9, і на 12. Бачите, що стосовно депозитів, якраз відбувається те, що я говорив вам про своїх прогнозах по цьому питанню, йде поступове зниження ставок по депозитах, тому що у нас і знижена облікова ставка, і Нацбанк говорить, що у грудні він знизить її вже з 16, які зараз діють, до 15%, і попереджає таким чином ринок про те, що він буде робити якраз от наступним чином, тобто буде поступово знижувати свої ставки. Як я маю на увазі облікову, а потім дійде все ж таки вже мова і дійдуть у нього руки і до зниження ставок по депозитним сертифікатам, які зараз поки що залишаються на високому рівні від 20% по трьохмісячним депозитним сертифікатам і 16% по депозитним сертифікатам overnight. Чому я говорю вам про ці принципові речі? Тому що, враховуючи, що банки вкладають значну кількість своїх коштів від залучення депозитів і вкладів, вони вкладають їх якраз саме в депозитні сертифікати, то якщо там буде потім знижуватися ставка, то це логічно буде призводити до того, що будуть і далі знижувати ставки по депозитах. Тому, якщо все ж таки подивитися на таблицю, то ми зараз бачимо, що все ж таки ставки за найбільш популярними зараз депозитами на 3 місяці, тобто 93 дні, вони сягають в деяких банках до рівня 17,5% річних, а на рік це теж така популярна, тобто 3 місяці і рік. А на рік ставки за депозитами населення в банках вони можуть досягати вклади, ставка може досягати 18,5% річних. Тобто чистими після відрахування податку на дохід та військовий збір, це буде відповідно на 3 місяці дохідність по гривневим депозитам 14,09, а на один рік 14,89% річних. Ми запам'ятаємо ці цифри. Для чого? Тому що, враховуючи те, що ми розглядаємо зараз розміщення вами коштів на 2024 рік, то в основному у вас будуть дві стратегії. Перша стратегія – це через трьохмісячне, ну якщо б ви вкладалися через депозити, трьохмісячне або на рік. А от що стосується в даному випадку, і ми запам'ятали дохідність, якщо б ви вкладалися в депозити. А якщо б ви вкладалися через ОВДП, тобто, в принципі, на той же термін з погашенням через 3 місяці, це було б близько на вторинному ринку від 15 до 15,5% річних, і тут немає оподаткування. А на один рік, то якщо ми не будемо дивитися на деякі нюанси, коли тут буває ситуація на ринку, коли є Або більша дохідність, або менша, але ось так от в середньому десь на один рік, то ви могли би десь мати десь 16-16,5% річних на вторинному ринку. Це станом на сьогоднішній день, тобто на середину листопада 2023 року. Тобто ми що бачимо? Що ставки за депозитами, вони нижчі для інвестора, ніж якщо би ви розміщувалися на той же самий термін через ОВДП. Це основне. І ми запам'ятали дохідність. Тобто, якщо вже ми бачимо, то трьохмісячна дохідність, якщо ми граємо з трьохмісячними ОВДП на 3 місяці до їх погашення, то це у нас буде становити десь, ну, максимально 15,5% річних, а десь на рік, ну, там, до 16,5% поки що ви можете отримати. Тепер будемо говорити, от то, що основне у нас, це все ж таки за вигідністю. Тобто порівняємо ОВДП на строк 3 місяці, це на вторинка, і вже ОВДП на один рік, теж вторинка, або просто купівля готівкового долара на міжбанку. Вернее, я вибачаюсь, спочатку не на міжбанку, а вже саме через обмінний пункт, тому що це вже готівковий долар. Так от, ми що бачимо тут, яка у нас така дуже цікава річ. Для того, щоб я підкреслю, я роблю таку загальний аналіз, тобто я не враховую в цих викладках, наприклад, комісійні, які з вас можуть взяти, коли ви купуєте ОВДП, тому що деякі, наприклад, будемо говорити, фінансові компанії або банки беруть з вас комісію, деякі програми, наприклад, як через Дію, вони не мають цієї комісії, тому ми розглядаємо це питання стратегічно. От, тобто я комісії зараз не враховую, хоча це теж впливає на кінцевий результат. І крім того, я все ж таки беру, ну, будемо говорити, найбільш стандартні ставки по дохідності. Чому? Тому що хтось з банків вам буде пропонувати більшу чуть-чуть дохідність по ОВДП, якщо ви будете купувати їх на цей термін або 3 місяці, або там до кінця, до погашення, або, наприклад, на рік. Або інші банки можуть говорити інакше, тобто це вже такі нюанси кожного з продавців цих ОВДП. Але загальна тенденція наступна. Перше, що я брав для своїх розрахунків? Я брав, от враховуючи, що ми беремо середину листопада місяця, я брав умовно 1000 гривень в еквіваленті, 1000, вибачаюсь, 1000 доларів в еквіваленті. Це і середній курс в обмінниках фінкомпанії, якщо би я здавав зараз цю тисячу, це 37,50 гривень. А продаж, це теж принципове питання, зараз там десь 38 гривень. Це принципово, я потім скажу, чому, тому що це в розрахунках у нас будуть фігурувати ці цифри. Тепер дивимось на трьохмісячне, тобто беремо сценарій трьохмісячних термінів вкладень в ОВДП. Або, наприклад, зараз 3 місяці, потім 3-3-3 місяці, якщо в 24 рік, або поки що дивимось просто на один із цих от трьохмісячних відрізків по часу для того, щоб зрозуміти, що відбувається. Тобто для трьохмісячних термінів вкладень в ОВДП, тобто 93 дні, під 15,5% річних, ми вже казали, що це максимальна дохідність плюс-мінус, яка зараз пропонується на ринку, то тоді чиста дохідність за весь період буде становити 1481 гривню. Враховуючи, що там немає ні, я вже казав, оподаткування, це те, що ви отримаєте. Я не говорю там про комісії, там, про те, що буде там, коли ви з картки будете знімати ці кошти і все решта. Ми говоримо про стратегію. Загальна сума тоді через 3 місяці для вкладника буде 37 500 тисяч гривень, плюс 1481, це 38 981 гривня. Тобто ви здали свої долари по 37,50, вклалися на 3 місяці 37 500 отримали і вклалися їх в ОВДП, через 3 місяці ви будете мати 38 981 гривня, плюс-мінус. Для того тоді, щоб вийти вам в ноль, тобто для того, щоб потім купити валюту і вийти опять же на ту ж саму 1000 доларів, які ви спочатку вкладалися, вам тоді потрібно ці 38 981 гривню поділити на 1000, і ви тоді отримаєте, що курс продажу, тобто це той курс, по якому ви зможете купити через 3 місяці валюту, він буде становити 38,98 гривень за долар. Тобто за 3 місяці курс продажу валюти долара має зрости з 38, це курс, який у нас був 3 місяці тому, до 38,98 гривень, тобто на 1 гривню на доларі. Ми для себе це зафіксували. При тому, от якраз я взяв історично, що було відбувалося на готівковому ринку за останні 3 місяці, то ви бачите, що в принципі, ну, якщо дивитися на ситуацію об'єктивно, то були деякі просідання котирувань готівкового ринку майже чуть не до 35 гривень. От. А от значних стрибків вище 38-30 їх взагалі не було. Тобто було такий от момент, коли було у вересні воно збільшилося не більше, ніж 38, але потім, якщо дивитися от на ці стрибки, вони більш 38-30, отак воно не уходило. Тобто, якщо ми б, наприклад, вклалися на 3 місяці, то в принципі ми б вже були в плюсах, тому що ви б зараз, купуючи долар, ви б його все рівно купили дешевше, якщо б вклалися до цього на 3 місяці, ви купили б його зараз дешевше на ринку і ще отримали б доход по ОВДП. І, в принципі, якщо така тенденція буде і в слідуючому році, то ви побачите, що, в принципі, вона відпрацьовує своє і ви будете в плюсах. Тепер, якщо дивитися, будемо говорити по ОВДП на один рік, який ми все ж таки майже там дохідність на вторинному ринку до 16,5% річних, то тоді ті ж самі умови, та ж 1000 доларів, щоб була можливість зрівняти той же самий курс 37,50, коли ви його здаєте, і що у нас далі би відбувалося? 37 500 якраз от на ці 16,5% дає вам приблизно там 6187 Гривень. І тоді загальна сума через 12 місяців у 2024 році це 37 500 плюс ці 6188 гривень, це 43 688 гривень. Тоді орієнтований курс продажу обмінниками фінкомпаній долара громадянам через рік, щоб ви вийшли в ноль для інвестора, повинен бути не вищим, ніж 43,687 гривень за долар. Тобто це вже курс, по якому вам обмінники через рік продадуть цю валюту. І таким чином, враховуючи, що зараз курс продажу у вас 38, тобто ми коли брали в розрахунку, курс прийому був 37,50, ми здавали по цьому курсу валюту, а купували би долар по 38, то зараз ви бачите, що якщо б от ми протримали по цьому сценарію рік, ну, наприклад, 24 рік, то курс, якщо б був 43 687 максимальний, а зараз курс, по якому ви купили валюту, був би 38 гривень, то в кінцевому варіанті ваше зростання курсу, щоб вийшло в 0, не повинно було б перевищувати 5,687 гривні на доларі. Ну, достатньо великий такий би стрибок курсу був би, щоб ви вийшли взагалі в ноль через 2024 році. А ось як історично зараз поводився курс якраз готівкового долара за останні 12 місяців. Ви бачите, що взагалі тенденція така, що він поки що поступово все ж таки готівковий курс долара знижується, якраз табличка якраз перед вами. І то ви бачите, що значних стрибків більше, ніж 41 гривня, взагалі не було. Це ж питання, ми ж говоримо про весь фактично 23 рік вже і ще й листопад, і грудень 22 року. Тому стрибків не було. Більш того, враховуючи, що гривня укріплювалася, якщо б ви робили це рік тому, і там була ще й більша дохідність по ОВДП, то ви б тільки заробили. І заробили не тільки на дохідності по ОВДП самої по собі, але й по тому, що курс знижується гривні відносно долара. І зафіксували б ще більший прибуток за рахунок цього. Тому, якщо підводити все ж таки резюме по цьому питанню, ми можемо відверто сразу сказати, що ОВДП було значно цікавіше, ніж готівковий долар, якщо у нас піде сценарій 2023 року, якщо він піде і в 2024 році. Але враховуючи, що ви мене постійно питаєте, є чи немає якихось там додаткових ризиків, все решта, ми всі розуміємо, що, по-перше, все ж таки основні ризики 2024 року, вони будуть зростати. Це перша війна, і все більше і більше буде потрібно коштів на підтримання армії і всього, що відбувається, на відновлення економіки, на перехід на військові, я б сказав так, можливості економіки працювати. Для цього потрібна підтримка держави. І таким чином будуть витрати бюджету зростати. Там і так у нас значний дефіцит, і все це в кінцевому варіанті теж може бити по курсу.
Це перше. Ну і друге, це все ж таки потенційне зниження обсягів міжнародної допомоги. Ми вже про це говорили не один раз. Ми розуміємо, що в слідуючому році будуть і все ж таки президентські перегони у Сполучених Штатах, і не дуже зараз нормальна ситуація у Європі, що стосується їх економіки. Але зараз, враховуючи ту ситуацію, яка є, нам міжнародні партнери обіцяють всю допомогу, на яку ми повинні були б розраховувати. Але той же самий Сергій Марченко, ми вже казали раніше, він казав, що за їх підрахунками, якщо не будуть всі суми, які повинні нам бути профінансовані в слідуючому році за рахунок міжнародної допомоги, то нам потрібно буде десь порядка 29 мільярдів доларів ще знаходити на залучення на ринку або внутрішньому, або зовнішньому, для того, щоб перекрити ці витрати нашого бюджету. Ну, це значно і велика сума. Тому я все ж таки на 2024 рік я би все ж таки радив диверсифікацію. Якщо розмовляти зараз, то, що ми говорили з вами станом на 15 листопада, тому що ситуація буде змінюватися. Ще раз нагадаю, що ролик вийде 23 листопада, це просто я буду у відпустці, але я от вам відповідаю на те питання, що ви хотіли. Так от, тоді би от станом на 15 листопада моя рекомендація була б слідуча. Я би від 55 до 60% своїх заощаджень я би тримав би у гривні в ОВДП на один рік максимум. От. Якщо у вас є можливість не отримувати відсотки щомісячно. Чому? Тому що по депозитах ви б отримували їх, ну, в основному так, це на один місяць, щомісячно. А якщо ви все ж таки можете, а по ОВДП це раз на півроку або на момент погашення. Тому тут питання, чи зможете ви, наприклад, пережити цей рік, не отримуючи щомісячно відсотків. От. І якщо у вас така можливість, то я би все ж таки робив би два сценарії. Або все ж таки тримав би тоді гривню в ОВДП на термін десь один рік максимум і вкладав себе в це десь 55-60% своїх заощаджень. Або працював би через трьохмісячне ОВДП, їх зараз немає, це просто ті ОВДП, які закінчуються по терміну через 3 місяці і які зараз продають на ринку. Тобто я працював би або трьохмісячними такими от сценаріями, потім дивився кожен раз, що відбувається з ринком, або це відразу на рік, і таким чином би вже просто дивлячись по своїм можливостям суто фінансовим, чи можу я це тягнути, чи ні. Це то, що стосується гривневих вкладень. Десь від 40 до 45 своїх відсотків своїх заощаджень я би зараз все ж таки тримав у валюті, враховуючи, що все ж таки курсові ризики зростають, ми про це вже говорили відверто, і я би тримав їх в пропорції 50 на 50 доларів євро. Чому? Тому що насправді на міжнародних ринках зараз теж відбувається дуже багато речей, вони впливають і на курс євро, і долара, і коли ви б, і в яка буде тенденція через рік, тут дуже багато факторів може на це впливати. Тому для того, щоб все ж таки мінімізувати свої ризики, я би робив от 50 на 50 в доларах і в євро, щоб за рахунок цього дещо мінімізувати свої і валютні ризики теж. І розміщував би їх або на депозит, але пам'ятаєте, що там низькі ставки і, крім того, є ще й оподаткування, або у валютних ОВДП. У валютних ОВДП я би орієнтувався все ж таки на те, що по валютних ОВДП ставка більша, ніж по депозитах, тому що немає оподаткування. І якраз таблиця, яку я першу вам показував, там це дохідність на первинному ринку по розміщеннях в доларах. Вона була від 4,71 на один рік до 4,8 на 9 місяців. І в євро. Останнє розміщення, яке робив Мінфін на первинному ринку, він робив на 9 місяців по 3,11%, а по одному року він робив їх під 3,25%. Але це чиста дохідність, я підкреслюю, але на первинному ринку. Тому на вторинному ринку треба орієнтуватися на те, що все ж таки дохідність по ОВДП в валюті вона буде нижчою, ніж на первинному ринку. Але в кінцевому варіанті оцю пропорцію 55-60, від 55 до 60% тримати в гривні в тих інструментах, які дають вам максимальну дохідність, плюс 40-45% заощаджень у валюті додаткових, які з них 50 на 50 долар євро, це для того, щоб вже підстрахуватися і таким чином диверсифікувати свої ризики. Це те, що стосується моїх рекомендацій на 2024 рік, і це рекомендації станом на 15 листопада цього року. Потім, якщо буде змінюватися ситуація, цю пропорцію потрібно змінювати в залежності від того, що буде відбуватися на ринку. Ну, на цьому в мене все. Я хочу вам подякувати за те, що ви подивилися цей ролик. Ставте нам лайки, задавайте питання. Ще раз хочу підкреслити, що я робив таку загальну аналіз того, що зараз відбувається з ринком ОВДП і з валютою. Саме для того, тобто я не брав деякі нюанси, які можуть виникати в вигляді комісії або нюансів різних банків, тому що ви тут можете як більше і дозаробити, тому що більш кращі умови вам хтось може запропонувати, але можете і дещо втратити, якщо, наприклад, ви виберете не того фінансового брокера, або, наприклад, там банки, вони по-різному мають котирування, що стосується гривневих ОВДП. Тому тут вже це нюанси. Але стратегічно я вам ситуацію цю показав. Ну і крім того, сама методологія, яку я вам озвучив, вона допоможе вам і надалі приймати ваше рішення вже більш обґрунтовано, а не просто на якихось там емоційних якихось своїх відчуттях. Ну, з вами був фінансовий експерт Олексій Козирев. Обов'язково підтримуйте нас лайком, задавайте нам питання, підписуйтесь, хто ще не підписаний на наш канал Finance.ua, задавайте ці питання, я буду на них відповідати, ну а найбільш цікаві з них я буду виносити, от як зараз я робив, в окремі випуски. Всім міцного здоров'я та мирного неба над головою. Все буде добре.